Вітаю, друзі. Зустріч Росії і Сполучених Штатів в Саудівській Аравії, зустріч в Парижі європейських країн. А результати всіх цих перемовин, домовленості, заяви Зеленського, оцінка експертів та висновки журналістів. Все це вносить такий хаос, що треба все це розібрати. Давайте дуже швидко спробуємо розібратися з цим питаннями. Що ховається за цими заявами, де тут правда, що приховують, а що справді повинно нас наштовхнути на думки, що ми знаходимося в зоні небезпеки і що треба робити для того, щоб вийти з цієї зони. По черзі. А в Саудівській Аравії була зустріч делегації Росії та Сполучених Штатів. Україна, на жаль, не була залучена до цих перемовин. Так само не була залучена і Європа. Це викликає окреме питання, але ми бачимо, що зараз саме в це грають Сполучені Штати з Росією. А принц-спадкоємець Саудівської Аравії Мухаммед Ібн Салман хотів би, щоб Зеленський був представлений під час переговорів між Росією та США, які проходили в Ер-Ріаді. Але американці та росіяни наполягали на тому, щоб все відбулося без українців. Про це пише Блумберг. І те, що це злили, це навмисна історія. Більше того, мені дуже не подобається, що про Україну все частіше говорять без України і нашу судьбу вирішують без нас. Єдине, що заспокоює, це заява Зеленського, що все, що вирішується без нас, ну, він виконувати не буде. Сподіваюсь, що він не тільки це заявить, а й зробить. Більше того, йому треба все ж таки більше не ультиматуми ставити, а налагоджувати стосунки з ем, Трампом та його оточенням. Але про це в кінці, а саме те, як це треба зробити і хто повинен цим займатися. Давайте подивимось на заяви після першого етапу цих перемовин. Ну, по-перше, вони дуже обережні з обох боків, і з Росії, і з Сполучених Штатів. Гучно про все хороше і ні про чого поганого. По-перше, було вирішено створити окремі команди переговорників по Україні, які незабаром вступлять в контакт. Поясню, що це таке. Це команди, які справді будуть домовлятися про якісь умови, ще щось, але для Путіна це, як завжди, можливість затягнути час. Більше це можливість е, заговорювати всі проблеми і розповідати, почекайте, ми ще не обговорили це на цій робочій групі, а це відповідальність іншої робочої групи, а потім треба загальна зустріч і далі, далі, далі. Для того, щоб ви розуміли, The Economist дуже гарно е, зробив такий summary, підсумок всього цього. Безстрокові переговори цілком влаштовують Путіна. Якщо Трамп розглядає їх як спосіб покласти край війні, то Путін вважає їх етапом у більш масштабному конфлікті. Більше того, він не відмовився від захоплення України. Саме про це пишуть західні ЗМІ, а не лише економіст. Так от, далі. Помічник президента Росії Юрій Ушаков заявив, що поки складно говорити про зближення позицій, але обговорення було конструктивне. У відповідь на це представник Держдепу США Темі Брюс заявила, що сторони домовилися про усунення подразників у двосторонніх відносинах. Це вже не про Україну. Це про те, що вони планують знову обмінюватись дипломатами, збільшувати кількість представників в посольствах, ще щось. Але знову це не про Україну. До речі, можлива зустріч президента Володимира Путіна та Дональда Трампа обговорювалася, проте конкретні дати не визначені. Саме так заявлено, але тут є маленький нюанс. А дві дати, які говорять, ну, експерти говорять, що це найвирогідніше, це двадцять сьоме та двадцять восьме лютого. Тому що першого березня починається Рамадан, і ніяких зустрічей в Саудівській Аравії відбутися не може. Тому уважно слідкуємо за процесами. До речі, я вважав би, що краще, щоб Трамп спочатку поговорив все-таки з Зеленським і тільки потім говорив би з Путіним. Але тут ми бачимо зовсім інша ситуація. Більше того, особисте негативне ставлення Трампа до Зеленського і неможливість Зеленського знайти підходи до Трампа, ну, приводять до таких ситуацій. Знову про поради і що треба робити в кінці, але тут треба розуміти, якщо просто пасивно спостерігати і нічого не робити, ми можемо отримати велику проблему. Ні, нас ніхто не може примусити. Більше того, нас можуть просто залишити без фінансування і допомоги. І це треба розуміти. І тут треба зрозуміти, чи готова Європа взяти на себе не лише гучні заяви, а й повномасштабну підтримку України. А про це теж трохи пізніше, але я хочу ще додати, що Уолтс заявив, що Трамп має намір дуже швидко перейти до переговорів про потенційну мирну угоду в Україні і що обговорювати питання території та гарантії безпеки. А найсумніша лошара російського ем зе ес Лавров поскаржився на препони, які будувалися адміністрацією Байдена, що ускладнюють роботу дипломатів. До речі, так це класичне підлабузництво під Трампа, які, якому дуже приємно чути від всіх, що Байден і попередники були погані. Ну що ж, Лавров відпрацював і лізнув там, де зміг.
Глибоко і надійно, як він і вміє, натренований на Путіні. А далі він сказав, що від США чекає на вирішення проблем з банківськими переказами. Це говорить про те, що те, що росіяни не можуть використовувати свої картки, кредитні картки по всьому світу, це велика проблема для них. І це, до речі, важливе питання, яке вони хочуть вирішити. Тож та санкція з картками працює, як бачите. І не лише вона. Окрема історія, те, що росіяни хочуть зняття з себе санкцій, американці натякають на те, що санкції можна буде зняти тільки після того, як закінчиться війна, залишається, залишаючи цей козир у себе. І, до речі, це якраз показує те, що рано чи пізно Європа буде залучена. Тут дуже цікава ситуація, тому що вже сказано, що Захід повинен зняти, Захід, це сказано було про Європу саме американцями, і Захід наклав санкції, він повинен буде їх зняти. Тому треба їх за стіл перемовин. Але тут теж важливо, щоб Зеленський активно наполягав на тому, щоб Європа якомога скоріше сіла за цей стіл перемовин. Чому? Тому що він скаже і погодиться на ці вимоги, дурні вимоги, а щоб Європа не була, Європа може потім сказати, ну раз ми не присутні за столом перемовин, далі самі без нас, без фінансової військової допомоги. Так не можна а, робити, тому сподіваюся, що радники сказали, головна умова – разом з Зеленським за стіл перемовин повинна сісти Європа, представники Є С. І це гарантовано а, повинно допомогти нам налагодити кращу співпрацю з європейцями. До речі, це справді дуже важливо. А одночасно з цим в Парижі проходив саміт країн, так званих ведучих країн Євросоюзу. Були представлені Франція, Німеччина, Британія, Іспанія. Бельгія представляла, до речі, країни Балтії та скандинавські країни. І, до речі, це викликало взагалі, те, що так мало країн було, викликало незадоволення у багатьох європейських країн. Тому зараз буде новий такий саміт, і на нього вже запросили не тільки всі країни Європи, а ще й Канаду, тому що це дуже важливо. Так от, на цьому саміті в Парижі не дійшли до згоди а, щодо питання миротворців в Україні. Інших рішень по за підсумками зустрічі, ну, також не було взагалі. І це говорить тільки про те, що вона пройшла дуже спонтанно, непідготовлена і досі нема абсолютного лідера, який би міг вести за собою. Макрон не є тим лідером, який би е, став би тим, за ким пішла Європа, хоча дуже хоче взяти лідерство для Франції. Ні, поки не, ну, не може таке статися по багатьох причинах, хоча б тому, що в ньому не бачать лідера інші європейські країни. Нової Ангели Меркель поки в Європі немає. Криза лідерства помітна.
Окрім цього, про миротворців було цікаво, що сказано. Одно з, одно з джерел заявило, що щодо миротворців це передчасна дискусія. А хоча й необхідна. Ну, сказали, що європейці не повинні зосереджуватися тільки на цьому і тільки зараз. До речі, раніше прем'єр-міністр Великої Британії Стармер заявив про готовність розмістити британських військових в Україні. А, але потім порахував, скільки в Британії військових, і зрозумів, що цих сімдесяти тисяч, які є, якщо відправити навіть п'ятнадцять тисяч, то це двадцять відсотків. І зрозумів, що ні, не готовий. А, тому далі почули, як Шольц назвав дискусію про миротворців передчасною, а у Польщі заявили, що взагалі не розглядають відправку військ до України для забезпечення миротворчої місії. А, що можу сказати? Більше того, міністр оборони Гегсет заявив, що війська Сполучених Штатів теж не будуть розгорнуті в Україні як частина будь-яких гарантій безпеки. А американці кажуть, що непогано було б, це Трамп каже, щоб китайці були одним із тих, хто будуть миротворцями. От це точно не влаштовує Україну. І я сподіваюся, жодного дурня не буде в Офісі президента, який би це лобіював, незважаючи на те, що комуністична партія і її методи дуже імпонують Давіду Арахамії. Головне питання, яке постає, якщо припустити, що відправка іноземних військових справді може відбутися, хоча це настільки сьогодні теоретично і ніхто навіть не уявляє, а як це зробити, як фінансувати і взагалі багато чого ще, але скільки саме їх буде? Ну, Нью-Йорк Таймс зазначив, що ці от двісті тисяч або сто тисяч, про які казав Зеленський, це нереальна цифра, адже це більше, ну, наприклад, там двісті тисяч, ніж вся, вся французька армія або вся британська армія. І видання цитує неназваного європейського чиновника, який зазначає, що Європа наразі не змогла забрати, набрати навіть сорок тисяч, про які говорили раніше. сорок тисяч – це п'ять натовських бригад. А ще, не бригад, вибачте, а, диві, а саме бригад, вибачте. А ще це питання, що згідно стандартам НАТО, їх треба ротува-, проводити ротацію кожні чотири місяці. Тож ми говоримо про сто двадцять тисяч військових на рік. Де їх брати такої кількості в Європі ніхто не знає. Тому заяви президента Зеленського залишаються такими ж потужними і незламними, але не реалізованими, як і багато інших його заяв. Окрім цього, після того, як все це відбулося, Трамп вийшов е- до преси і зробив декілька заяв. Він сказав про переговори в Аріаді, що вони були дуже хороші, Росія хоче щось зробити, вони хочуть зупинити дике варварство. Я маю на увазі те, що відбувається там, щодня вбивають тисячі солдатів. Почекайте, якщо Росія хоче зупинити варварство, а саме свої дії на території України, вона може просто вивести війська.
І тут треба розуміти, що те, що роблять, роблять сьогодні росіяни, це такий самий злочин, який робив Гітлер а, під час Другої світової, або до неї. В будь-якому випадку аналогії лежать на поверхні. А більше того, Трамп зробив ще декілька заяв, до яких в мене багато запитань. Він каже, що це не Росія каже Україні, що треба вибори, а ситуація. Він стверджує, що Зеленський нібито має чотири відсотки підтримки в Україні. По-перше, дивіться, я ж не є фанатом Зеленського, це сто відсотків. Що значить чотири відсотки підтримки? Якщо про рейтинг довіри-недовіри, то так, йому довіряє зараз менше, ніж не довіряє, але все одне це, ну, велика кількість, і вона сто відсотків не на рівні чотирьох відсотків. Якщо ми говоримо про президентський рейтинг, то він все одне зараз на третьому місці. На першому Залужний, на другому Буданов, Зеленський на третьому. То про які чотири відсотки йде мова? Тому для мене тут багато запитань. Але найголовніше – тема виборів. А мені здається дивним, що Трамп зараз так активно фокусується на цій темі. Мені здається, що хтось йому дуже активно пропонує це як можливість рішення. Так, в ЗМІ з'являється інформація про те, що а, це ідея от, для того, щоб збавитися від Зеленського. Дивіться, Трамп, ну, терпіти не може Зеленського, це відверто. Але ідея виборів для України зараз під час війни катастрофічна. Якщо буде дійсно заморозка, якщо буде припинення вогню, якщо росіяни відведуть свої війська, якщо це буде зафіксовано, і саме для цього потрібні хоч якісь миротворці, які зможуть фіксувати, що відсутні порушення, от тоді справді закінчення військового стану і вибори. Але знову а, це треба розуміти, як все це проводити. Ніяких електронних виборів, ще чогось. Там багато чого обговорювати, але вибори зараз, під час війни, неприпустимі. Тому з Трампом треба говорити. Як знову, за пару хвилин я все вам поясню. Але ідея виборів – хибна ідея для України сьогодні. Це неприпустимо. Тому ми можемо дискутувати про різні речі з американцями, але тут ми повинні сказати, це неможливо згідно законів України. Якщо ви хочете порушувати закони України, то це ненормально. Завтра ви будете порушувати закони Сполучених Штатів, і це теж ненормально. До речі, таку аргументацію вони розуміють, про все інше трохи пізніше. Далі, Трамп заявив, що війну в Україні можна було вирішити без територіальних втрат ще декілька років тому. Ну, я маю сумнів, що Путін готовий був відмовитись від Крима, готовий був віддати Донецьку, Луганську область, йому це було не потрібно. Ні, він хоче всю Україну, і це теж ми всі розуміємо. Окрім того, давайте м, також казати, що Трамп поки вірить, що Путін чогось хоче, а Путін поки використовує цю віру для того, щоб затягувати час і воювати з Україною, знищуючи нашу інфраструктуру, постійно атакуючи нас ракетами і шахедами. До речі, як же це співпадає з миротворчими поглядами Путіна, а, про які каже Трамп? Він же каже, що той хоче закінчити варварство. І що ж це як не варварство, коли по містах, де живе цивільне населення, навіть не військові об'єкти, прилітають шахеди і ракети, коли гинуть люди похилого віку і діти. Де ж тут а, миротворчі ініціативи кремлівського диктатора? Я їх не бачу. Далі він сказав, що росіяни не хотіли руйнувати Київ, якби вони хотіли, вони б це зробили. А, ви знаєте, я вірю, але я розумію, чому вони не хочуть. Тому що тут це для них, як би сказати, сакральне місце. Тут і лавра, тут і всі релігійні об'єкти, які дуже цінні для Путіна. Путін не хоче заходити в історію як людина, яка знищив а, християнську колискову а, фактично Росії. І це, до речі, правда. Але а, коли він каже, Трамп, що Росія не хотіла руйнувати Київ, ну, можна подивитися, скільки зруйнованих будівель в Києві, скільки вбитих людей, скільки всього відбулося. І, до речі, не хотіти і не робити – це різні речі. Якщо б справді не хотів, жодного обстрілу Києва не було. А так ми все бачимо. Окрім цього, Трамп заявив, що не проти, щоб європейські військові були в Україні, але американських там не буде. А європейці, як ви чули, кажуть, що ні, їх там нікого не буде, вони не можуть домовитись. Е, і тут ще треба розуміти, це не про війська НАТО, це саме про європейські країни. Е, ще Трамп заявив, що ми мали у США президента, який був геть некомпетентний. Наші чомусь переклали це, що це про некомпетентність Зеленського. До речі, Зеленський теж некомпетентний, але Трамп заявляв саме про Байдена. Він сказав, що це була жахлива людина, цих речей не мало відбутися взагалі. Ми говорили з Путіним про це, і взагалі жодного не було шансу, що він це зробить. Він повністю мене зрозумів. Знаєте, Я взагалі вірю, що Путін міг сказати все, що завгодно, що хотів почути Трамп. Ще раз скажу. Скоріш за все, спецслужби Росії провели аналіз психологічного портрету Трампа, зробили його і використовують. Саме тому ми бачимо підлабузницькі заяви як з боку Лаврова, так і з боку Путіна. Ми бачимо підхалімаж, ми бачимо, що вони кажуть ті речі, які Трамп хоче чути, але дуже швидко Трамп зрозуміє, Путін тягне час, грається цими перемовинами як елементом гібридної війни і не хоче закінчувати війни, війну. Але йому треба час, щоб це зрозуміти. Так само, як треба був час Володимиру Зеленському, який вважав, що треба просто подивитися в очі Путіну, треба просто перестати стріляти, треба просто зійтись десь посередці. Ми ж все це бачили в дев'ятнадцятому році. Зараз це все у виконанні Дональда Трампа. Він поки ще не зрозумів, що Путін грає з ним в свою гру. Але зрозуміє з часом. І нам треба, щоб наші відносини з Трампом за цей час не були знищені вщент. А, окрім того, Трамп сказав про фінансову допомогу США. Де всі ці гроші, ніхто не знає, де вони. Це допомога Сполучених Штатів України. Україні доведеться платити або розбиратися, куди поділися гроші. Ну, вони не поділися. Треба дійсно показати, куди вони були витрачені. На що саме витрачалися, які гроші залишилися в Америці, що ми отримали в вигляді зброї або фінансової допомоги. Все це можна показати. І чим скоріше це станеться, тим краще. Я вважаю, що Зеленський повинен першим ініціювати аудит, і це в наших всіх інтересах. Тому що тоді Трамп не зможе казати речі, які не відповідають дійсності. Я ж сподіваюся, що вони не відповідають дійсності. Хоча, наскільки мені відомо, в Сполучених Штатах дуже здивовані тою історією, коли Україна просить гроші у Америки, а сама витрачає гроші на російські частини а, реакторів, ядерних реакторів, купуючи їх в Болгарії. Це взагалі американцям дуже не подобається. Тому треба розуміти, чого чекати і взагалі, що а, нас, ну, що ми можемо зробити. А от тут найцікавіше. По-перше, Зеленський став іграшкою в руках і глобалістів, і росіян, і американців. Він не може нічого зробити, його рівень компетентності і розуміння не відповідає потреби. Він не хоче залучати розумних, досвідчених і компетентних. Він сконцентрував разом з Єрмаком всю комунікацію в своїх руках, і це величезна помилка. Останнім часом з'являються навіть колонки, статті, все інше, які поплюжать не лише Зеленського, а й через нього Україну, і формують негативне ставлення до України. З цим треба боротися. І треба залучати якомога більше симпатиків України, всіх тих, хто залишився, а також тих прихильників, які можуть з нами співпрацювати. Що варто зробити зараз, щоб змінити ставлення до України? Та який тренд треба змінити?
який помітено Трампа, дуже просто. Необхідно змінити саме ставлення до питання, а саме до виборів, до того, що треба говорити з Росією і домовлятися на умовах Росії. Бо так ми незабаром почуємо, що це саме Україна напала на Росію, і Росія вимушена захищатися. Не здивуюсь. То, чому я порадив? Те про те, що я вже давно кажу, і всі, хто дивиться цей канал, вже це чули, але я ще раз повторю. Це лобісти, оточення Трампа, комунікація саме з ними, вибудовування відносин і через них вливання в вухи Трампу інформація, яка потрібна Україні. Бо зараз я бачу, як заливають інформацію росіяни через свої комунікації. Їм чомусь вдається, що у нас нема комунікаторів, є, вистачає величезна кількість, але їх не залучають, тому що, ще раз, все контролює Єрмак і Зеленський. Далі треба негайно проводити дипломатичний десант. В цьому дипломатичному десанті повинні бути всі. Всі, хто має вплив і комунікації з Трампом, з республіканцями, з його оточенням, з релігійними лідерами, з громадськими діячами, з тими, хто має вплив на республіканську аудиторію. Тому що треба формувати погляди, які потрібні зараз Україні. А треба дійсно повний дипломатичний десант, і в ньому повинні бути всі президенти, прем'єри, голови парламенту, раніше які були і зараз, всі, хто можуть доносити англійською мовою потрібні Україні меседжі до тих, хто може передати це Трампу. Або треба шукати тих, хто грає з Трампом в гольф. Бажано, щоб хтось в гольф грав і в Україні. Сподіваюсь, що такі ще є. Також необхідно посилити комунікації на рівні релігійних лідерів. Тут треба, щоб не тільки Паша Унгурян працював в Сполучених Штатах, а ще підключати, ну, наприклад, пана Турчинова або всіх інших лідерів релігійних громад, які є в Україні. І якщо треба, треба звертатися до Ізраїлю. Там теж є рабини і Бібі, який нещодавно першим був у Трампа. А тут треба теж пригадати, що Зеленський з Єрмаком, ну, <clears throat> як би сказати, пом'якше, майже знищили відносини з Ізраїлем, але треба щось відновлювати і треба працювати в цьому напрямку. Треба підключати американських лідерів суспільної думки для просування українських наративів в інформаційному просторі США. Ще не запізно цим зайнятися, хоча варто все було це робити раніше. Я ж про це казав ще з дві тисячі двадцять третього року. Ви бачили ці заяви на цьому каналі. І я тоді звертався до пані Маркарової, яка є послом України в Сполучених Штатах, і пропонував, але Офіс відмовився. Ну що ж, хай беруть ідеї, я не проти, хай беруть е, вектори і використовують, аби діяли, а не просто чекали. Навіть хай собі припишуть, що це вони придумали. Я тільки за, я проаплодую, якщо вони це зроблять. Але хай роблять. І ще, варто навчитися не відмовляти Трампу, тому що він не сприймає ні, але сприймає альтернативні пропозиції. Тож треба пропонувати свій альтернативний план дій і зацікавити в ньому Трампа, не забуваючи, як він реагує на можливість отримати перемогу, як він не любить отримувати відмову. Запропонуйте йому перемогу, його власну перемогу, якій він може пишатися і яку він зможе, про яку він зможе повідомити своєму електорату. Треба дати йому перемогу, яка не буде нашою поразкою. І ще треба дати йому перемогу, яка переключить його увагу з виборів. Це дуже важливо в Україні. З виборів під час війни. А ще Зеленському треба просто заявити гучно, що він не планує йти на вибори, не чіпляється за владу, буде тільки до кінця оцього військового стану, потім проголосить вибори, і це зниметь питання. Більше того, це допоможе і йому, і Україні, і зможе <clears throat> допомогти контратакувати росіян. Він же обіцяв не йти на другий термін. І це буде краще для країни, якщо він справді не піде. А, варто активно взаємодіяти також з нашими європейськими партнерами. Це дуже важливо, навіть створюючи нові альянси або даючи нове життя старим. Коли мене запитують, а про що йде мова, які нові альянси, які старі? А, ну, по-перше, треба вдихнути нове життя в Балто-Чорноморський союз. Треба повертати Люблінський трикутник і може його навіть розширити хоч до Люблінської пентаграми. Важливо, щоб це було ефектно і ефективно. Ефектно може і не бути, але ефективно важливо і необхідно. Окрім того, треба зрозуміти, що сьогодні для нас, ну, часу майже не залишилося. Треба діяти негайно. А, і все це фактично вимагає від нас проводити велику роботу, підключаючи всіх і справді пропонуючи об'єднання. А, це варто робити зараз, саме зараз, бо завтра може бути просто запізно. Хочу подякувати вам, що ви дивилися цей ефір. Хочу подякувати вам за те, що були з нами, за те, що не забули поставити вподобайку, підписатися, прокоментувати, поширити відео. Сподіваюсь, ви отримали багато нової інформації. Тому дякую за співпрацю з каналом і пам'ятайте, що треба ще підтримувати Збройні Сили України в першу чергу. Поки є Збройні Сили України, існує Україна. Якщо Збройних сил не буде, України не буде. Дякую, тримаємося, допомагаємо Збройним силам України і все буде Україна. Па-па.